Вітаю, шановне товариство, слава Україні! Я радий запросити вас до вже 97-го випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто де теми визначаєте ви. Це важливі теми, і це для мене дуже приємна і цікава робота. Як завжди, просто нагадую, що буду дуже вдячний тим, хто, якщо ще ви не підписалися на мій YouTube канал та й на telegram канал якщо ви зробите цю підписку. Так само дуже дякую за поширення, рекомендації, нагадування, коментарі, вподобайки тощо. Це сприяє кращому розповсюдженню контенту і підняттю його вище в стрічці рекомендацій YouTube. А тепер відразу переходжу до відповідей на питання. Перше, ну таке здається, трошки простокувати, але на серйозне. Пане Тарас, роз'ясніть, будь ласка, чому Блінкен не може забрати Коломойського? Ну тому, що не може. Тому що Україна суверенна держава, сюди приїжджає іноземний представник. Приїжджає він дуже серйозно в контексті відвертої провокації української влади з метою врятувати Коломойського від будь-яких переслідувань і від видачі в США можливої, і від засудження в Україні. Оцей фейковий процес. Абсолютно брехливий, коли Коломойському виставили звинувачення в 300 разів менші, ніж конкретний обсяг завданої ним шкоди, конкретно тільки в рамках цього звинувачення. Коли йому занижують пом'якшують статтю, і всі інші речі роблять. Звичайно, що за таких обставин Америка була обурена, але вони не можуть забрати, вони мають його отримати. Його має видати українська влада. Якби українська влада виконала певні свої зобов'язання. Не хочете судити Коломойського реально по справжньому, а не по фальшивому у себе. Передайте в США, там знайдуть спосіб його посадити там на, на довічне, навіть за ті фінансові злочини, які він зробив там, які там дуже обмежені. Не Блінкін мав би його забирати. Блінкін приїхав нагадати про певні зобов'язання, про які публічно багато не говорилося, але які брала українська влада в обмін на ту масову допомогу, яка прийшла нам рівно рік назад, коли нам було це неймовірно потрібно. Тому що, я розкажу, це було би за чисто процедурами. Такому випадку, перше, мало бути встановлено, що Коломойський не має українського громадянства, а указ про втрату громадянства в нього дійсно був. Потім його якимось чином почали приховувати, і щоб саме не видати США, відбувся оцей фейковий суд, в якому був показаний якийсь паспорт Коломойського, і суддя зробив брехливу піду заяву, що ми ну от громадяни України Коломойський, а ми ж. Ми ж вибачайте не встановлюємо чи це справжнє громадянство. Ні, це неправда. Конкретно в кодексі виписано: суд встановлює особу будь-яку особу процесуального учасника процесу. Звинувачуваного тим більше встановлює особу. Встановлення особи це перевірка даних, якщо є хоча б найменші сумніви, які можуть бути ще більші сумніви, ніж те, що громадянство Коломойського він показує якийсь паспорт. Суд зобов'язаний звернутися до відповідних інстанцій з вимогою підтвердити спростувати наявність Коломойського громадянства і отримати з найвищого рівня. Це може бути питання комісія з питань громадянства чи керівництво офісу президента, де архіви ті всі закриті укази зберігаються. Відповідь Коломойського є, чи немає українського громадянства. Тому що якщо в нього є українське громадянство, конституція напряму забороняє видати Коломойського сполученим штатам Америки чи будь-якій іншій державі. Це напряму не може Україна видавати українських громадян, але в такому випадку Україна має два варіанти. і На цьому наполягають американці. Пункт перший: ви можете свого громадянина Коломойського засудити тут за всі його злочини. А це ну це як мінімум 15 років ув'язнення з повною компінскацією майна. Замість цього справу Тихенько вкрали у набу і перекинули до збу для того, щоб його виправдати. Відмити, відчистити і врятувати, і закрити потім провадження, по якому повторно вже відкрити провадження не можна. Та саме українська конституція це забороняє, Оце це зробили замість цього. американці кажуть, ми не вимагаємо видачі безпосередньо. Якщо ви його реально засудите в себе, добре нас це задовільняє. Ми тоді просто ну, в себе зафіксуємо, що ми не можемо його покарати за ті злочини, які він зробив на території США. Добре, що його покарали в Україні. Або другий варіант ви позбавляєте громадянства в осіб, які мають множинне громадянство. Це передбачає ваш закон. Контраверсійний, неоднозначний, але дозволяє. В такому випадку у нього підтверджені громадянства Кіпру і Ізраїлю. Він сам це казав. Позбавте його, оголосіть про втрату ним припинення громадянства України. І тоді передайте його нам. А українська сторона хоче врятувати олігарха Папіка. Чому? Тому що в нього є прямий компромат на Володимира Зеленського. Тому Зеленський його захищає всіма можливими зусиллями. Навіть тоді, коли рік назад оточення Зеленського було готове здати Коломойську, і тихенько підсунули Зеленському указ про втрату ним громадянства. Я не знаю, в якому стані був тоді. Зеленський, ну може собі уявити. Він просто я не думаю, що він дуже читає, що він там підписує. То після того, коли пішов розголос, вони почали Коломойського рятувати. Чому? Коли Коломойський вкрав у вкладників Приватбанку, потім це довелося рекапіталізувати державі, тобто вкрав у держави, 5,5 мільярдів доларів, не гривень. Цих тих 150 мільярдів гривень там були співучасники. Це не тільки Боголюбов, це ширше коло. Це, наприклад, такий собі. Актор, і на той момент один там з продюсерів програми на телеканалі 1+,1, плюс один, виходного плюс медіа. І його друзі, актори, і ще група журналістів цього телеканалу, цього актора звати Володимир Зеленський, через яких було вкрадено в українців 40 мільйонів не гривень, доларів. Це десь близько півтора мільярда гривень. Володимир Зеленський, співучасник цього злочину, він має бути засуджений і арештований, і сидіти в тюрмі за українським законодавством. Але. Якщо хоч один цент з тих 40 мільйонів попав у США і був там відмитий саме в Америці, в такому випадку Володимир Зеленського після закінчення його імунітетів в зв'язку з президентською посадою американське правосуддя буде шукати по всьому світу і знайде, і він там буде сидіти 75 років, ув'язнення дістане, тобто довічне. Саме за такі злочини, це особливо великих розмірах відмивання грошей на території США. Я думаю, що Коломойський має такий документ, який доказує, що саме ті гроші, які виводив крав українців, Зеленський з ПриватБанку допомагав Коломойському вкрасти, вони були відмиті в США. і Тому Зеленський захищає Коломойського всіма силами. Що можуть зробити американці? Американці не викрадатимуть, не будуть якимось чином вивозити. Американці будуть далі правуватися і вимагати або карайте в себе, або передайте нам, де ми покараємо. Останній раз, який я пам'ятаю, коли знакову велику постать було дійсно фактично викрадено, забрано з якоїсь іншої держави. Це був президент Панами Нор'єга. Це було кілька десятиліть назад, багато десятиліть назад, ще по-моєму 80-х роках, якщо я не помиляюся. Він працював тоді з ЦРУ, потім виявився там якимось агентом їх був виявився зрадником, провадив наркоторгівлю на території США, закидував, і його просто приїхали морські піхотинці, вірвалися в їхню країну, хапанули Нур'єгу, відвезли у Майамі, де він. Відцеїв кільканадцять років у тюрмі, після того, коли його звільнили, йому довелося повернутися в Панаму, де його свої ж подільники гарнесенько прибили. От тільки цю історію я пам'ятаю. Я не пригадую, що відбувалося щось подібне з людьми такого рівня, таких статків, такої впливовості, такої потужності. Тому американці, якщо українська влада буде ігнорувати і далі зроблять єдиний можливий хід, вони. Вони будуть скорочувати допомогу Україні, а після закінчення війни вони втратять до нас інтерес і, більше того, будуть нашу владу тролити санкціями, а Україна залишиться без допомоги. Все, весь народ заплатить за те, що Зеленський не хоче видати американцям свого папіка. Все Пішли далі. Найте філософське і болісне питання. Пане Тарасе, цікавить ваша думка з приводу української мови. А саме, чи зможе суспільство колись зрозуміти важливість спілкування українською мовою? Адже це ідентифікація народу і суспільства в цілому, я з Дніпра. І навіть після повномасштабного вторгнення більша частина населення так і не зрозуміла важливість цього питання. Це так звані какая разниця, і чи не загрожує нам громадянська війна з цього приводу? Я вам відразу скажу, на жаль, є не тільки яка є різниця, На жаль, є агресивна п'ята колона ворога саме в ментальному рівні. Це не обов'язково ті, хто там агенти ворога прямі, які працюють на ворога. Вони агенти руского міра, і конкретно в Дніпрі є така блогерка, вона там мало не мільйонниця. На неї українчики не мудрі, підписуються масовано, та й тільки та й з Росії так само Назвайте я ухім. це вона навела ракети своїм дурним дописом на лікарню в Дніпрі. Її ніхто не арештував за це, її навіть не допитували. Вона пише провокативні антиукраїнські заяви проти української мови. До неї не прийшло ні СБУ, ніхто її навіть не допитав. Знаєте чому? Тому що вона відразу ж сповістила: а я, у мене взагалі хороша криша. Надо мною мною опікується начальник розвідки. Мені це начальник розвідки про Буданова йде. Навіть передлагав медальку какую-то я куди? От здесь я буду її цепляти собі. Ну, там дійсно нема на що ціпляти в тому, коли вона там ходить, в чому вона ходить? От ми маємо причину, чому такі люди, як ця особа, як відверті реваншисти, як відверті антиукраїнці, які нападають на тих, хто говорить українською мовою, як от і вторгашки, які прямим текстом кричать: Одеса там чи Дніпр чи Запорожжя, та руський город, і здесь не будемо обслужувати українців. Чому вони можуть правити бал? Перша проблема не в какої різниці, а в ворогах. Ці люди підпадають під конкретні статті Карного кодексу. Цих людей не карають, в принципі, крім випадків, коли вже особливий шум піднявся, і то їм потім дають умовні терміни. Я не знаю, щоб хтось з цих людей, які творили подібні речі, був покараний. Так карають тих, хто навідники ракет, карають коригувальників. а... Ворожих агентів впливу, які напряму роблять страшнішу роботу, тому що вони знищують набагато більше і людей, і України влада ця карати відмовляється в принципі. Більше того, згадали Боданова, він підтримує. А президент України Володимир Зеленський Буданову за те, що він медальки роздає антиукраїнським певним цим представникам, дає вже і ордени, і вже нову зірочку вже е, генерал-лейтенанта. саме за це, за антиукраїнську підтримку антиукраїнської діяльності, а не за розвідку. От щоб ми зрозуміли, оці наслідки конкретні саме такої дії влади. Тепер що стосується якої разниці? А яка разниця? Вона насправді дуже чутлива. Коли їй дають зрозуміти, що мова це не просто престижна, а це обов'язково, а це більше можливостей для тебе і твоїх дітей. яка є різниця, як роз, це дуже швидко забуває? Я ще пригадую, на початку 90-х, та, по-моєму, взагалі ще Союз був, 90-91 рік, їхав в поїзді з сім'єю з Донбасу. І вони з радістю говорили: ну, ми, звісно, тільки русскими говоримо, ми Дугоєві язика не знаємо, але у нас є українська школа в Донецьк. Гімназія, ми туди відправили нашу дочку это будущее в Україні. Україна відбудет независимо, і ми розуміємо, ета будущее, это нужно. Ці люди така ж сама, класична, але не агресивна, яка різниця? Але в них, вони в той момент побачили, виявили правильний нюанс. Це корисно, це добре, це правильно. І вони туди відправили свою дочку вивчити українську мову. Це. Ото є приклад, коли раптом в державі Появляється щось, що підказує, якої разниці, що потрібно робити. Ще раз кажу, мова йде не про ворогів. З ворогами мала є влада боротися, а не їх підтримувати. А які разниці має створити певне поле навколо, щоб цим людям хотілося перейти на українську мову або принаймні своїх дітей перевести? Цей процес буде дуже довгий. У нас немає ні в Конституції, ні в законів зобов'язань, які би вимагали від громадянина України говорити саме українською мовою. Всім є. І своїми знайомими друзями нічого нема, але є закони, які мають створити для нього стимули для цього, і які мають допомогти його дітям визначитися. Як ви думаєте, чому Зеленський так боровся проти українського дубляжу? Тільки через те, що його були фінансові інтереси, як кіно там діяча певного, проросійського дуже відвертого кінодіяча. Чи може тому, що йому хотілося, щоб нове покоління українців не виростало українцями, виростав росіянами? Я маю на увазі закон про англійську мову. Основне завдання цього закону, тому що все решта і так врегульоване було вже. Тільки там трошки дошліфував. Основне завдання закону знищити україномовний дубляж. Знаєте, що це мало дати, що це мало зламати. Річ в тому, що. В Україні, коли було введено ще попередніми владами до зеленського, задовго до зеленського український дубляж обов'язковий, різко зросла популярність української мови в дітей, в дітей підростаючого покоління в школярів різко зросла мультфільми американські, українські фільми українською, все вони почали мислити українською, вони через це приходять до українства. Їхні батьки, ще раз кажу, мова йде не про агресивний русський мір, мова йде про какую разніцю. До цього дивишся спокійно, ну, значить це нормально, все вони вчать українській школі. Ну ради Бога. Ми так говоримо по русски вони будуть говорити по-українськи. Нічого страшного в цьому нема. Ще раз кажу, яка різниця це не страшна. Страшні ті, хто хочуть робити так, щоб ті, кому однаково говорити українською чи російською, ну якщо українською вигніше, то можна і українською, щоб вони не перейшли на українську. Це є українська влада при Зеленському, міністр колишній Ткаченко, сьогоднішній виконуючий обов'язки. Вся ця владна еліта, десяток спроб знищити, зруйнувати закон про державну мову, саме відсух, не ОПЗЖ, а саме Суги, всі ці Бужанські, Потураєви, Уляна Кравчук з чи з Тернополя чи з Франківська спробували знищити це. І особисто Зеленський оцим спробує знищити український дубляж. Тому перше, що треба зробити, щоб українська мова стала визначальною для українців, це треба обирати нарешті владу, яка не боротиметься проти української мови. От а що ще можна сказати? Тому що насправді, якщо ми не створимо українського поля, українського світу, в нас не буде майбутнього, в нас все одно проковтнуть за допомогою цих всіх Арістовичів. То що руська церква це українська церква, руска культура це наша культура, большая культура, є маленька українська це большая, каже Арістович і тому подібно. Хороший русський це лучше, ніж хороші українці. Оце все буде нам нав'язувати, і ми скоро знову попинемося і в страшній війні, і в страшному погонанні України. Тому... Тому це дуже небезпечно, те, що робиться і українською владою, і певними середовищами, які її підтримують. А примушувати конкретних людей говорити, хто говорить російською, говорити українською. Я думаю, що цього не треба. І те, що провокаторка Фаріон, саме тоді, коли починалися певні наші дії для того, щоб українська стала престижною, почала ті провокації, оті, правда, в дитячому садку, це все, що робилося, це було якраз спрямоване на те, щоб збурити суспільство. От ті, хто ще раз кажу, хто вороги України, мають сидіти в тюрмі. Роскоміровці, а ті, хто какає різниця, мають просто відчути повагу і сприйняття української мови. Тому що якщо какає різниця, то дійсно нема різниці. Чому тоді російською говорити, якщо можна і українською? Не треба провокувати, але не треба заважати цьому процесу. Замість Зелен... до Зеленського все, вже, що треба зробили. Просто виконують закони. Пішли далі. Ви часто говорите, що в Україні високий процент пасіонарів 20-25, а от в Нідерландах їх набагато менше. Що краще для держави мати 25% пасіонарів чи 25% прагматиків? Знаєте, прагматики визначають основний вибір, це є основна маса суспільства. Тому прагматиків 25% напевне неймовірно мало. У нас я думаю, є в Україні і 25% пасіонарів, і 25% прагматиків. Пасіонарів 25% це неймовірно багато. Це ті, хто готові загинути добровільно, самостійно піти на смерть за свою державу. Я думаю, що десь близькі до цього, цього кількість є в Польщі, дуже багато в Фінляндії. Це ті країни, які пережили рашистську агресію які розуміють, що це таке. В інших державах, в яких поряд, на які нападали інші народи, там, на когось британці нападали, на когось французи, потім на всіх них напали німці. Слухайте, в німці було 13 років дикості і звірства, в росіян 900 років дикості і звірства. І тому пасіонарії. Для таких країн, як Україна, Польща, Фінляндія, країни Балтії, просто необхідні. Без них нас знищать, ми загинемо. Без них нас розітруть. Тому що це не німецька окупація, Нідерландів чи Франції. Так там був політичний певний терор. Так, там був страшний геноцид, Голокос проти євреїв. Це правда. Але проти самих тих народів вони дуже спокійно пережили. Прагматизм. Французів чи голландців зводився до чого? Навіщо нам тратити кращих людей суспільства? Навіщо нам зазнавати руйнувань? Якщо німці прийшли, ну поправлять нами трошечки, ми під німцями поживемо, попрацюємо на них. Потім прийдуть американці-британці, нас визволять разом з тими французами, там, які втекли туди на Британію з Деголем, і будемо жити далі вже при французах. Оце є їхній прагматизм. Він, здається, гнилим і нехорошим, брутальним, брудним. Але. Але він виправданий, в принципі, може бути. Там нема національної гордості в ньому. Але це нормально, тому що там на них нападали ті, які не знищували їх як націю. На Україну напали ті, хто хочуть нас знищити як націю. І тому оцих 25% краще щоб більше пасіонарів для України це навіть замало. Тепер про прагматиків. Прагматиків нормально в країні має бути 70-80%. Це ті, які думають прагматично про майбутнє своєї країни. А що в нас з прагматиками? Та якраз тих самих десь 25, які відмовилися на відріз голосувати за Зеленського. Тому що прагматизм не передбачає обрання під час війни з Росією про російською і російськомовного блазня. Не передбачає підтримку руйнування своєї армії, не передбачає схвалення і толерування, знищить оборонної промисловості, ракетних програм і тому подібно. Це, це вже не про пасіонаріїв, це вже про прагматизм. Українці в цьому плані. Абсолютна більшість виявився абсолютно непрагматичними. Отих 25% п'ять нас постійно переслідують. Вони, я ще раз кажу, я тут не порівнюю саме ті, які проголосували там за Порошенка, тощо. Хоча вони теж частково накладаються, там ж бо їх яка просто не йшла на вибори. Але от десь у нас є 25% завжди людей, іноді важкі моменти до 30%. Які ми несуть пасіонарність і патріотизм собі, і знову десь 25-30% людей, які думають головою, а не отим отвором, через який, напевно, до них доходить інформація з Г плюс Г і інших там олігархічно ватних телеканалів. От це наша біда, тому що прагматики в країні має бути 70%, не менше. Нідерланди, Франція, ну. Здається, які спокусили оті расистські випади, отам Лєпен там, інші там всякі подібні популісти. Їм ними захоплюють, їх слухають, але абсолютна більшість так чи інакше голосує за неприємного їм. Він їм не подобається все голосує за Макрона, тому що це прагматично. Тому що треба голосувати за щось нормальне, а не за дурні фрази. От я собі уявляю, якби. Така кількість була прагматиків, як в Україні, Франції, ну там Білі Пен давним-давно вже би десятий термін би було президентом. От і відповідь, тому насправді нам і одне, і друге потрібно. Ми не Голландія, де можна жити без пасіонарів. З нашими сусідами тільки пасіонарії. Це обов'язково. Але без прагматики ми будемо все життя жити так, як ми живемо зараз. У нас буде постійна війна, у нас буде постійна розруха, у нас буде постійне розграбування держави, тому що. Прагматики цього не допустять. А яка а є різниця? Ну, вони не хочуть робити висновки, що в голову, тим і живуть. Наступне питання. Ну, Пише людина, що там пару питань не відповідав. Я, ну, знаєте, я не дуже перебираю, але беру десь блоками, може не попадали, а може там м -м, важко зрозуміти на що відповісти, теж таке є. А далі, от наступне: ризикну поставити ще одне питання: якщо ви так критикуєте і всіх, і вся. Чекайте, як це і всіх і вся. Я критикую не кого, а я критикую за що? От вам перша вже моментальна відповідь. Ви обрали, я так підозрюю, напевне, Зеленського, ну точно не Прошенка. І ви точно вважаєте, що його не треба критикувати? так? Вас це все, що ви бачите? Ви певні, що це винен хто завгодно, тільки не та влада, яку ви обрали? Вибачте, а я цю владу критикую саме за те, що вона робить. Не буде вона такого робити, я її буду хвалити, якщо вона буде робити щось протилежне. Вона робить саме те, за що її треба критикувати. Так от, всіх і вся. Порекомендуйте кандидатуру найкращого претендента, хто міг би очолити нашу державу, бо просто, вити, бо просто витика без. А пропозиції, пропозиції, напевне, це так собі, критикувати можна все, а от до пропозиції це вже щось. Красно дякую. Сподіваюсь, почути відповідь. Почуєте відповідь. А ви е писали питання і ніколи не слухали, чи ви питали питання тільки для того, щоб питання засвітилося? Надію, що я їх таки не відповім і будете цим витикати весь час. Насправді, я разів, не знаю, от у нас вже скоро буде 100 цих програм. Я практично. В... Кожному другому, а в деяких по кілька разів згадую тих, на кого я орієнтуюся. Є питання, я говорю відповіді на ті питання, які є. І коли є питання про конкретно персоналі, або хто це може зробити, я завжди кажу тих, хто я вважаю, що це може зробити. І якщо ви слухали мої попередні записи, то ви точно це мусили почути. І ви це почули, але ж ну, треба було задати питання, так? Тому відповідаю. Я бачу. Ряд людей, які на мій погляд, робили речі правильно, і тому я вважаю, що вони мають продовжити цю роботу. Призначають абсолютно нульового в компетенції, я, до речі, дуже чітко написав, чому новий нульовий компетенції по Міністерству оборони умер, який взагалі не розуміє сферу своєї діяльності, плюс який вже доказано, ну, напівдоказано, вже є звинувачення щодо нього, що він корупціонер. Призначають на місце корупціонера Мородера Резнікова той момент, коли я. Ну, не знаю, тільки в Ютубі разів 25, 30, 40, сказав, що треба призначати полторака. Він не політична фігура, він не був З Порошенком в якихось там політичних зв'язках. Він був призначений, тому що він був найкращим. Про це сказав Заужний. Заужного, ви хоч вірите, так? Сказав Заужний, найкращий міністр оборони. Призначте того, хто найкращий. Ви призначаєте нікчемного. Нікудишнього, ніякого некомпетентного і корупціонера. Я маю цього корупціонера і е, некомпетентного умерва критикувати. Може, я ще й Резнікова маю не критикувати? Я вам запропонував вибір. Зеленський знає про цей вибір. Про цей вибір йому сказали наші союзники. Так, я вже знаю тепер. Йому сказали наші союзники про те, що вони були б раді замість кородера Резнікова побачити чесного, добропорядного, ефективного полторака. От я вам запропонував дуже конкретне по свіжій історії. Вас цікавить на інших рівнях. Прем'єр-міністр, слухайте Шмигаль, ну мені здається, будь-хто навіть прихильників Зеленського каже, що Шмигаль ніхто і звуть його ніяк. Він повністю віддав опі управління нічого не робить. Який може бути аналог? Ну, аналоги можуть бути різні при хорошому президенті, навіть не зовсім хороші або десь можливо трошки скандальні прем'єри стають хорошими і ефективними. Чому два прем'єр-міністри при Порошенкові, Яценюк і е, е, Гройсман, виявилися такими ефективними. Країну з повної руїни після Януковича з фінансової безодні? Яценюк, його команда Яресько і інші підняли ідеально. Просто поставили на ноги. Пішло економічне зростання? Чому при. Тій владі було 16, по-моєму, кварталів безперервного економічного зростання. Прийшли, поставили самокатчика ці, пішов моментально вниз. Чому дорожнє будівництво, яким не хвалилися при Прошенковій Гройсмані, дало ефект в, в плані ціна вартість, по-моєму, в 6 разів. Побудували 2 рази доріг, і в три рази це дешевше вийшло. Чи скільки? Ну, в 4 рази точно виявився цей ефект вищим. Тому що не крали, принаймні крали не так. Як ваші крадуть, і працювали реально, а не вихвалялися. От ці двоє прем'єрів були хорошими прем'єрами, в принципі, хоча я до них маю політичні питання Я їх критикував за політику. Але не нормальні, я про це не один раз тут же записав. По міністрах, а тут ще одне маленьке питання. Кажіть мені, бяска, а чому Марченко, будучи заступником в адміністрації Прошенка, будучи заступником міністра і потім активним політиком команді Гройсмана, працював добре? Чому його хвалили в всьому світі і чому він зараз раптом став звичайним покривачем одюжок і людиною одіозною, яка розвалила фінансову сферу? Та тому, що він опинився під тою владою, яку ви обрали. От вам і вся відповідь дуже проста. І далі ми виходимо на верхівку. Знаєте, ви можете любити, не любити Порошенка, а я вам говорю: з тих політиків, які сьогодні серйозно претендують, я ліпшого не бачу. Він дав ефект. Мені він подобається за деякі принципові позиції, тому я його підтримую принципово. А хтось має підтримати от вам, вам потрібен ефект, ви маєте підтримувати його за ефект. Ефект для України був. На Україну ворог більше не напав, він напав до приходу Порошенка до влади. І після того фронт був стиснутий, затиснутий в той кут. І ми, так як Хорватія, готувалися до того моменту, що Операція Буря в останній момент забрати все. Так, можливо, після якихось катаклізмів Росії, можливо, після смерті Путіна відкладалося це. Але ви обрали Зеленського, який привів війну. Допоміг Путіну привести війну в кожен дім, в кожну душу, в кожну долю людську, знедовити десятки мільйонів людей. Це ви добре зробили вибір, правда? А може краще? Навіть як вам не подобається чимось Порошенко, може краще Порошенко, який зробив все діаметрально навпаки. І це було добре. Але ви ж його обзиваєте останніми словами, правда ж? Я ж думаю, це про вас напевно. Тому теж відповідь. Ну, добре, є інше чи є інші? Мало. Тих, які мають шанс перемогти, мало, але є добрий господар Кличко. ви ж його теж своєму останньому обзиваєте, правда? І розкаже, от, щоб би з Кличком щось би там зробити, щоб його посадити, правда? І от Порошенка би посадити. А Зеленського ще раз обрати президента. А Притулу. От ви, напевне, Притулу хочете. Ну, от він, шахрай найвищої мірки, плюс єрмаківська людина. Ну, оберіть, будете бачити, я вам розказую: не голосуйте за притулу ніколи, за його людей. Але ви ж проголосуєте. А потім будете говорити знову, от Чорнові знову критикує, тепер вже притулок, як там, якогось там керівника якогось політика. Тому й критикую, тому що такі, як ви, не хочуть голосувати за хороше, а голосують за те, що гарно блищить. От вам відповідь: Я в кожному випуску говорю про якусь альтернативу. В кожному записі, в тому тематичлі тематичному, говорю про це. Просто прислухайтеся до мене. Я думаю, що це, це буде нормально тоді. Так. Знову, ну от знову попалося критично теж десь до Європейської солідарності до Порошенка. Ваше бачення закону про ринок землі, який протягнули суги у Верховній Раді, і чому Петро Порошенко і ЄС підтримали і проголосували за цей закон. Дуже хотілося б почути вашу думку і відповідь, пане Тарасе. Відповідаю, є дві дискусії. Перша дискусія екзистенційна земля має бути фетишем, який. Чітко зафіксований, прив'язаний як вам гиря, як камінь на шиї тим, хто є селянами, який не може бути ні товаром, ні заставою в банку, нічого. Що земля має бути все-таки товаром. Якщо ви по комуністичний принцип підтримуєте, я з вами я навіть не знаю, як дискутувати. Ну, я можу розказувати про е, кредити, вартість кредитів і тому подібне. Але це дуже довго буде розмова. Я прихильник того, земля має бути товаром, так специфічним, безумовно, так з певними обмеженнями, але вона є товар, їх ніхто не зрізає, не вивозить. Вона має бути предметом застави для кредиту. Саме так. Має бути з усіма застереженнями, всіма там додатковими підтримкою, перестраховуваннями. І питання друге вже не екзистенційне, а практичне. А яким має бути цей ринок землі? І те, що 19 чи 20 років від двохтисячного власне року відкладали ухвалення ринку землі? Це катастрофа для України. Це знищило українську аграрну галузь, її послабило в світі. І оцей ринок він відразу її допавив в якоїсь руху. Фермери відчули себе людьми. Але закон, який готували суду, він дійсно був грабіжницький. Це був закон проти фундистів. Було зрозуміло, вони його І Треба було витиснути більш-менш прийнятну форму. Форма, яка ухвалена, вона для України, я вважаю, не найкраща, але вона прийнятна. Її треба буде, буде нова влада, її треба буде коригувати. Але це прийнятний закон. І Тому я вважаю, що добре, що проголосували. Був би я депутатом і я теж проголосував. На цьому завершуємо. Слава Україні!